Друзі, вітаю вас! Раз на тиждень «Інтент Акценти» знайомлять вас з головними новинами Одещини, але напередодні Нового року ми вирішили відійти від звичного плану. В цих світлинах наш рік без рейтингу важливості подій для Одещини, але з емоціями та місцем в історії. Тобто, як і завжди, стисло та по суті. Поїхали! На самому початку року, 25 грудня, історичний центр міста порту Одеса було включено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Велика дипломатична перемога та підтримка зусиль щодо збереження національної культурної спадщини. У подбірці головних світлин 2023 року ми не можемо оминути трагічні спогади. А саме удари по місту. Один з таких прийшовся по середмістю 23 липня. Тоді постраждали у тому числі будинки і на вулиці Преображенській. Тоді ж 23 липня ракетний удар прийшовся і по Спасо-Преображенському собору. Російська ракета потрапила прямо у центральний вівтар, тож будівля зазнала значних пошкоджень. Попри небезпеку, до собору відразу прийшло чимало містян, які допомагали розбирати завали. До прильотів ми ще повернемося, а зараз наступна світлина. І це про силу однієї людини і громадську підтримку. Катерина Ножевнікова, голова благодійного фонду «Корпорація монстрів», вийшла на одиночний пікет проти некритичних витрат з міського бюджету. Із 28 серпня одесити стали виходити на мітинги, і це стало своєрідною традицією по суботах зустрічатися на Думській на каву з вимогою «гроші на ЗСУ». Ще одна світлина з суботнього мітингу на Думській, де збираються люди різного віку та статусу, віросповідання та інтересів, одесити з дітьми, кавою та різноманітними транспарантами. Ну а наступній світлині наша кореспондентка змогла поєднати і наслідки ударів по місту, і незламність одеситів. 25 вересня Росія нанесла черговий ракетний удар по нашому регіону, влучивши у морвокзал та готель біля нього. В цьому році було багато гучних затримок чиновників різного рівня. Так, 3 січня співробітники Служби безпеки України затримали заступника голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Муратова, якого звинувачують у отриманні хабара і зловживаннях. На судовому засіданні Муратов сказав, що кримінальне провадження проти нього – це, можливо, вкид з боку Російської Федерації. До речі, наші кореспонденти у цьому році не тільки багато фотографували. Вони встигли відзняти і декілька цікавих інтерв'ю. Чергове вже на нашому каналі. Цього разу наша гостя Наталя Гуменюк, військовослужбовиця, полковник Збройних сил України, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Про сприйняття себе як людини, як вдається суміщати звичайне життя з такою стресовою роботою, як вона бачить своє місце в армії та чого чекає після перемоги.
Посилання на інтерв'ю під цим відео. Переходьте, залишайте свої коментарі та лайки. І не забувайте про підписку. У новому році у нас доволі амбітні плани щодо нових відео. У 2023 році ім'я мера Одеси Геннадія Труханова часто густо з'являлося на шпальтах ЗМІ. Новини були і негативні для мера, наприклад, його взяття під варту Вищим антикорупційним судом і браслет на нозі, який на нього наділи у травні. Були і новини і про його замів, які звільнялися один за одним. При цьому мер завжди з'являвся в гарячих місцях після ударів по місту, зустрічався з важливими гостями Одеси і навіть виходив до мітингарів на Думську площу. У цілому рік для мера був нелегким, але він тримає позитивний настрій. Одним з випробувань для очільника міста стала негода, яка вдарила по Одесі наприкінці листопада. Нагадаю, тоді унаслідок сильного вітру на одній з котелень сталася аварія, упала труба заввишки понад 100 метрів. Через декілька днів котельню змогли запустити, і тепло до будинків містян повернулося. Однак відновлювальні роботи зможуть початися тільки після закінчення опалювального сезону. У цьому році багато говорили і про Пушкіна. Мова йшла і про те, що його забагато на квадратний метр міста, і про перейменування вулиці та демонтаж пам'ятника. Але до кінця року всі одеські Пушкіни залишилися на своїх місцях. Хіба що дісталося поетові на Приморському бульварі, якого 18 листопада облив червоною фарбою одеський художник. Ну і ще одна світлина від наших кореспондентів, точніше, дві світлини з одного місця, а саме з місця влучання російської ракети біля художнього музею. Як кажуть, тут слова зайві. І наразі остання світлина, найголовніша, найпозитивніша, найінформаційніша. І це головні підсумки року нашої боротьби. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. І більше, звісно, буде у наступному році. Тож залишайтеся з нами, будемо вдячні за лайк та підписку. Зі святами вас, знайте, все обов'язково буде Україна!